Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами Сергій Громко. І все-таки я наважився, надумався робити довантажувач до трактора дтз 5244 hpx. Вже як в короткому описі я розказував про те, що цей трактор трохи залегкий і він починає пробуксовувати. Тому все-таки тут довантажувач потрібний. В продажі ви його не знайдете ніде, бо їх до того трактора не роблять. Але в голові я вже креслення собі зробив, і я вже знаю, як його зробити краще. І так, що для того треба буде? Я купив три такі от пластини металеві. Це є товщина 16, ширина 13 на 29 см. Ось. Ну, що таке довантажувач, яка його робота, для чого він взагалі на тракторі потрібен, я розказував в попередніх відео. Силочку я залишу в описі, щоб ви могли переглянути. Але я думаю, якщо ви вже цікавитесь, як зробити довантажувач до трактора дтз 5244 hpx, то ви вже прекрасно знаєте, для чого довантажувач, яка його робота, яка його функція. Ну, але кому ще буде щось незрозуміло, перегляньте це відео, ну і ви побачите, для чого він. І так, іду я передіваюся, <laughs> вже скучив за своєю болгаркою, тільки приїхав в село, скучив за електродами, за своїм гаражем. <laughs> О, так що йду передіваюся і починаємо робити. І так, друзі, як я вирішив зробити? Я вирішив зробити в пластині виріз, такий самий, як отут. Щоб вона не була ні з боку, ні з тої сторони, щоб вона заходила суто отак. Тобто, щоб навантаження було на самі вуха. Тобто повністю на вухо навантаження, а не тільки отут. І ще на оцей кронштейн зверху. Тобто, що ми робимо? Як ми бачимо зараз, яка тут ситуація? Нам заважає трохи оцей кожух. Значить, десь приблизно плюс-мінус будемо відрізати кут. Потім ми його поправимо. Другу пластину вже будемо робити іменно під копію оцієї. Спочатку робимо суто оцю. Відрізаємо кут, щоб у нас максимально можна було опустити його вниз. Ну, щоб він теж не торкався, бо буде йти вібрація. Так, щоб тут був зазор хоча б міліметрів 5. Окей, йдемо відрізати.
І так, друзі, відрізав я кусочок. Довільно, дивіться просто, щоб отут підходило. Ось. І, як ви бачите, я його зміг опустити практично до кінця. Взяв кусочок угольника, там 5 мм плюс-мінус. Зараз я його так підставлю, щоб зробити ним зазор. Ось. Зараз візьму олівець. Ось, бачите, зазор я зробив. Його притуляємо максимально і відмальовуємо. Відмальовуємо. Оце нам потрібно відрізати. Я вам не показую процес болгарки. Я вважаю, це без потреби, це даремна, як то кажуть, даремний витрат часу. Бо тому що такий метал дуже довго різати болгаркою, тому я вам того не показую. Я вам показую, де, що, як і куди відрізати. Все. Я його відмалював. Іду тепер я різати його болгарочкою. От я відрізав отакий кусок. Ну, процес був довгий, тому я і кажу, я не знімаю це, як я ріжу болгаркою. Самі зрозумієте, 16-й метал. От. І що ми бачимо? Він у нас сів. От. Він у нас сів. Бажано його підганяти в ноль по колу, зачисним кругом до болгарки, але тут вже як вам вийде. Тепер дивимося, що в нас є лишнє, щоб можна було відрізати. Я вважаю, що звідси і доце можна було би відрізати. Цього нам не потрібно. Навіть трошки вище тут візьмемо, щоб вже було з запасом. Звідси, ну і сюди, під кутом. От. Ось цю лінію відрізати. Ну, вона нам тут не потрібна. Ми будемо йти вже з отворами звідси. Все, йду відрізати. Ну ось. Зрізав я оцю сторону. Що ми зараз бачимо? От. Воно прилягло в нас. Ну, тепер якусь би тут, як то кажуть, навести красоту. Давайте заокруглимо оцей кут, щоб воно вже було у нас гарно. Раз. Тут, я вважаю, нема потреби вже там заокруглювати. Нехай воно вже буде так. Ну, можливо, трохи ще отут і зріжемо кут, щоб воно вже, як то кажуть, наводимо красоту. Наводимо красоту, і потім ми ще трохи підженемо оцю сторону, щоб воно у нас максимально прилягало до оцього вуха. Окей, пішов далі, я болгарку запускати.
Ось я навів красоту, позаокруглював тут, тут. Ось я прикладаю. Як ви бачите, тут гарно, але я тут ще буду зачищати. Тут теж все прилягло, все чудесно. І тепер наступна наша задача зробити ще одну таку копію. Тепер вже буде легше і простіше, бо я відмалюю і виріжу. І будемо приступати до наступних кроків. Ну, воно зараз досить-досить все чітко вже прилягає. Все добре. Окей, йду вирізати далі. Ми зробили дві одинакові пластини. Тобто дві копії. От. І тепер нам потрібно буде зробити отвори для центральної тяги. Є у мене така от дуже цікава і хороша лінійка, якою можна робити паралельні лінії. І от ми відступаємо 2 см або 20 мм і робимо ось такі лінії. Ось. Бачимо, так? І так само в другу сторону. Потрібно буде зробити нижній отвір, от тут раз, трохи вище і два стандартних. І ще можна один додатковий зробити ось тут. Ну що ж, буду я сверлити. Ну що, друзі, от зробили вже отвори. Тепер зараз я вам покажу. От така конструкція вона має бути. Що тепер нам треба зробити з цієї сторони? Ну, але я вам покажу тоді от наглядно отак. Треба буде зробити ще одну таку деталь на сантиметр два більшу, от, щоб я її обварив. Чому іменно я зробив іменно таку хитру мудру конструкцію, наприклад, щоб воно сідало на ціле вухо? То є для того, щоб навантаження йшло повністю на вухо. Повністю. Бо якщо, наприклад, зробити там збоку чи ще щось, трохи буде погано, коли буде на самі болти. Я переживаю, щоб не пообривало отут. Бо наскільки Ви пам'ятаєте, в МТЗ, якщо взяти там білоруза там 80-ки, то в них ще є кріплення оцієї деталі, в них ще є кріплення внизу. У нас внизу нема, тобто в нас повністю деталь кріпиться суто до вух. Тому я роблю її такою трохи більш міцною. Ну, можливо, то забагато, але надіюся, ну, що воно буде так надійніше. От. Ну, тепер зараз будемо відрізати іменно оці детальки. Зараз покажу. Ось, ми беремо знову ж таку саму плюс-мінус запчастину, такий самий метал, десь приблизно його будемо підміряти отак. Так, так, так. Опа. Є. І тепер ви розумієте, що нам треба зробити таку саму детальку, але просто на сантиметр більшу, щоб ми могли її нормально підварити до основної деталі. І ось ми бачимо, є от така деталь. І тепер її треба буквально там на сантиметр зробити її більшою. Там не багато, щоб воно не на самій сварці трималося, а вже трохи ще, щоб метал заходив за метал. І робимо тут отак. Все, і відрізаємо її тепер більшу. Вона буде у нас більша частина. Потім ми в ній робимо отвори, вже на яких будуть йти болти. Ну що ж, я пішов різати, бо то буде процес довгий, так як я казав, що товщина такого металу швидко не ріжеться. Тому вже зараз я вріжу такі дві запчастинки і покажу наступне. Так, як ми бачимо, вирізав я дві отакі пластини. Ну, вони одинакові. Ось. Тобто, що я хочу тут зробити? Зараз, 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 зараз. Ну, от, наприклад, о, бачите, яка ситуація. Тобто, я її вже звідси обварю. Тут роблю два отвори, щоб прикручувалося, ціле вухо буде сідати в оцей паз і буде триматися так само отут. Ото, що я хотів зробити, щоб воно максимально все навантаження йшло на все вухо, а не тільки там на ті два отвори. Ну і там болтами скріплю та й все. От, а зараз вам покажу, як буду відміряти. От, ми беремо цю пластину, прикладаємо. От, навіть отак вам прикладу, щоб ви бачили, тобто, що вона є трохи більшою, то для того, щоб можна було нормально проварити її. Ну, давайте на оцю сторону її прикладемо. Плюс-мінус, тут сильних великих точностей не треба, там міліметражі туди-сюди. То робити без потреби.
Ми, як то кажуть, підводну лодку не робимо. От, відміряю отвори. І тепер отвори відміряв, роблю отвори, а вже коли, наприклад, я її вже прикручу тут, тоді, вже коли покладу основну пластину, я вже тою основною пластиною буду, як то кажуть, налаштовувати так, щоб всі отвори в мене вже сходилися. І тоді буду робити прихвати і приварювати. Ну, в подальшому я покажу, як це все робити. Одним словом, іду сверлити. Зробили ми таку детальку. Як бачите, я зробив тут канавку для того, бо не пускають болти, не пускали болти втопити її повністю. Ну, тобто, ну, прийшлося чуть-чуть так підрізати. Ну нічого, будуть шпонки. От. І що тепер робимо? Ми її вставляємо сюди раз. От. І підкидуємо спочатку пальці. Раз, два. От. Вона стоїть у нас мертво тут. Тепер беремо цю запчастину, вставляємо її отак сюди. От. І тепер буду з цієї сторони робити я прихвати сварочкою. Обов'язково в тракторі виключати масу з акумулятора. Прихвачу, обварю і покажу, як воно вже буде виглядати зі зварки. Ось, друзі, яка моя задумка. Бачите, отак я планував його робити. Ось. Ну, це я поприхвачував. Проварювати тут і треба буде, напевно, 2-3 рази, скоріше всього. Ну, воно ж повинно бути міцне. Ось такий получився довантажувач задньої осі трактора. От. Ну, в принципі, ще потрібно буде його ще раз проварити. Ну, але вже ви ідею, в принципі, зрозуміли, що я маю на увазі, яке би воно мало бути. Ще доварив отут два таких квадратика. Ну от і все. Все, що вийшло. Я думаю, працювати буде. Окей. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!